Ласкаво просимо в Перлину Карпат. Це рай для спраглих відпочинку. Привітний та уважний персонал зустріне посмішками та гостинністю, а тонізуючі напої на терасі ресторану, смачна українська та європейська кухня повернуть гарний настрій та сили, витрачені на дорогу. А для любителів активного відпочинку великий басейн з підігрівом зміцнить м'язи та поверне бажаний тонус. Зручні шезлонги, божественні гірські краєвиди, кришталево чисте повітря та голуба вода басейну. Все це поряд. Майданчик, гірка, гойдалки, драбинки, пісочниця та дитячий басейн. Усе це для маленьких непосид. Для шанувальників елітних видів спорту міні-гольф та більярд. Це не спорт, це стратегія відпочинку. А ввечері сауна та романтична вечеря у барі. Після насиченого подіями дня ви повертаєтеся в номер з цікавим дизайном та зручними ліжками. Все це дарує здоровий та міцний сон. Тепер мрія стала реальністю. Мерщій у гори. Готель «Перлина Карпат» чекає на вас.